Книга Ентоні Боза Not Afraid: The Evolution of Eminem. Переклад виконаний Етіпом. Слова автора. Моїй матері, яка любила і підтримувала мене беззаперечно протягом всього мого життя. Я намагаюся робити все можливе, щоб ти пишалась мною. Я люблю тебе всією душею. Передмова. Є кілька артистів в історії хіп-хопу, які змогли залишити спадок, зберегти свою цілісність і досить довго залишатись в чартах. Один з справжніх піонерів ел ел Cool J досяг комерційних висот як репер, актор телебачення і кіно, власник лейблу і автор. І він це зробив послідовно протягом понад тридцяти років. У дві тисячі сімнадцятому році він став першим репером, який отримав відзнаку Центру Кеннеді за його внесок у американську культуру. ел ел Cool J був першим дитячим героєм та натхненням Маршала Мезерса. Це була його музика ще до ен дабл ю ей, Naughty by Nature і Onyx, яку Маршал прокручував у своєму плеєрі Walkman, переходячи вулицю восьмої милі. Протягом років між ними виникла дружба, заснована на взаємній повазі. Наступне – це інтерв'ю з ел ел Cool J, ексклюзивне для цієї книги. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я був у студії, експериментуючи з доктором Дре над піснею «Zoom» і кількома іншими композиціями. Коли ми взяли перерву, він відтворив мені кілька треків від хлопця на ім'я Маршал, якого він продюсував. Це було крутезно, мені сподобалася саркастичність, зарозумілість, зневажливість, креативність і всяка маячня. Це дійсно сильно вразило мене. Було кілька рядків, які мені дуже сподобались, але особливо цей. Як я можу бути білим, я навіть не існую. З пісні Role Model. Цей рядок залишився в мені. Коли я вперше познайомився з Маршалом, я сказав йому про той рядок, і я думаю, що це здивувало його. Я не мав уявлення, наскільки він цінував мою музику, коли зростав. Я був радий відкрити для себе, що він скромна особа, що оберігається для музики, і що особисто він не такий, яким здається в піснях. Ми зустрічалися кілька разів після цього. Ми спілкувалися, були наче на одній хвилі, і у нас виникла велика дружба. Маршал – справжній талановитий хлопець, великий письменник. Він кмітливий і готовий ризикувати, що є важливим, якщо ви хочете мати тривалу кар'єру в цьому бізнесі. Якщо ви займаєтесь тим, чим і ми, отримуєте можливість і стаєте успішними, то наче переживаєте медовий місяць. На тому етапі ти настільки популярний і громада так закохана в тебе, що ти можеш навіть покласти лайно на печиво і всім все сподобається. Насолоджуйся цим, оскільки після закінчення медового місяця тобі дійсно доведеться встати і створити щось справжнє. Це був справжній випробувальний термін, і Маршал його пройшов. Коли я роздумую про те, що означає бути справжнім артистом, то це не про перші п'ять, сім чи навіть десять років. Для мене важливо те, що ти робиш після цього строку. Чи ти взагалі щось робиш. Найбільше випробування – це не вважати себе вищим за все, продовжувати бути зацікавленим у своєму успіху. Хіп-хоп цікавий тим, що чим більше ти стаєш успішним, тим менше людей вважають, що ти цікавишся самим мистецтвом, особливо якщо ти починаєш відображати захоплення успіхом. В сучасному хіп-хопі сьогоднішній успіх може зжерти твій майбутній успіх. Дозволь мені бути прямолінійним. Якщо ти виключно живеш в культурі хіп-хопу, то у тебе не буде проблем. Але якщо ти успішний у реп-музиці і не продовжуєш жити в культурі хіп-хопу, ти можеш потрапити в біду. Підсвідомо шанувальники хіп-хопу розпізнають це, вбачаючи це, тому що хіп-хоп – це відношення, це спосіб мислення і спосіб життя. K R S One сказав це найкраще, коли сказав: «Реп – це щось, що ти робиш, хіп-хоп – це щось, чим ти живеш». Якщо ти успішний і продовжуєш жити в культурі хіп-хопу, все буде добре. Але вийди за межі того, де ти зріс, і тобі точно дадуть по п'ятах. Емінем вміло залишався вірним тому, ким він є і в що він вірить. Він не відхилявся від своєї суті і приймав креативні рішення як репер. Він виходив за межі своєї бази, але завжди повертався назад. У нього, звичайно, були злети та падіння, які властиві будь-якому реперу після медового місяця, і він справився з цим добре. Він досі робить великі шоу та гастролі по всьому світу. У нього є справжня кар'єра, і це варто поваги. Він ніколи не йшов за іншими, він довіряв своєму творчому голосу і баченню. Ось ключ до успіху. Коли метрикою успіху є твоя любов до проєкту та натхнення, які він створює і для інших також, як і для себе, то ти в гарній формі. Коли ти починаєш занадто уважно ставитись до того, що люди пишуть чи говорять про тебе, про твої продажі чи трансляції, тоді в тебе біда. На тому етапі ти не митець, ти лише кліпаєш пісні. Ти зламаний. Краще бути митцем, який не продав мільйони, але отримав величезну повагу від своїх колег. Якщо ти отримав обидві ці речі, прекрасно, але справа в тому, щоб бути вірним своїй творчості. Роби це і повір мені, все інше прийде. Ем доказав це, отримавши все. Але ми можемо не зважати на той рівень, на який його кар'єра піднялася через те, що він білий. Є певні штати в Америці, медіаорганізації, корпоративні спонсори – це двері, які відчиняються перед ним через його расову приналежність. Ці двері не відчинилися і не відчиняться для мене чи інших чорних митців. Це стосується не всіх, але деякі організації ставляться до чорних митців певним чином, що не відчувається щодо білих. Це не новина, але це не змінилось. Коли Run D M C, Beastie Boys та я зростали в один час, Beastie Boys транслювали на радіостанціях, які взагалі не розглядали б мою музику, навіть якби я читав про те ж саме. І в деякому сенсі це було через те, що ми всі були на тому ж лейблі, і Рік Рубін продюсував нас усіх. Ем може приписати велику частину свого успіху, більш комерційну сторону його досягнень, тому маленькому екстра турбозапуску, який був через його колір шкіри. Незважаючи на це, було б несправедливо навіть натякати, що його успіх виключно через його расову приналежність і що в нього немає таланту. Чорношкірим артистам не варто озлоблюватись, оскільки це може заважати вашій творчості, що протирічить усьому, в що я вірю. Проте, якби ми не визнали це, то були б брехунами. Скажімо так, подивіться на Jay-Z і на всі величні речі, які він встиг зробити. Але що, якби він був білим? Трамп мав що сказати Снупу, але йому не було чого сказати Емінему. Мабуть, тому що він знає, що його фанати – це в своїй більшості ті, хто голосує за нього. Америка – мій дім.
Але тут до смішного цікаво, чувак. Ем відкрив двері для більшої кількості артистів, розширив жанр хіп-хопу та підняв його на нові висоти. Але це щось на зразок Motown. Вся біла Америка знала про Motown, але вони не виходили на підтримку окремих артистів. Майклу Джексону знадобилося тридцять років, щоб досягти таких висот. Він почав у вісім років і мав бути найталановитішим у світі, щоб це зробити. Попри все це, зрештою, Ем неймовірний талановитий артист. Він крутезний репер, справжній сраний вбивця мікрофону і неперевершений на сцені. Він виконав дивовижну роботу і продовжує її робити. Він зробив ліричність текстів важливою і широко розніс Євангеліє хіп-хопу по всьому світу. Він зробив класні речі, які він не повинен був робити. Наприклад, сприйняття іншим, вивів фіфті Cent на вершину та співпрацював з ді твелв. А «Восьма миля» – це прекрасний мистецький матеріал. Він безсумнівно талановитий як репер з урахуванням всіх параметрів – голосу, подачі, змісту, усього. У мене абсолютна повага до Емінема. Я його люблю, він хороший друг, і він завжди залишатиметься важливою постаттю в історії хіп-хопу, оскільки він велика частина цієї неперервно розповідальної історії. Це тому, що Емінем пов'язаний з сутністю хіп-хопу, яка завжди полягає в тому, щоб залишатися вірним своєму корінню і тому, звідки ти родом. Ось у чому секрет. Він простий і прекрасний. Я вліз у реп-музику, щоб відчувати себе могутнім, піднімати свою самооцінку, робити круту хрінь і мати можливість висловити свою думку. Якщо я залишаюся в цьому режимі, то не можу помилитись. Але коли починаю говорити про свій модний годинник і автомобіль занадто багато, моя хрінь трошки заплутується. Мені подобається правдивий аспект культури хіп-хопу. Мені подобається, коли ка ер ес вірний, і мені подобається, як Ракім може носити свої золоті ланцюжки, але залишатися вірним. І я люблю Ема, тому що незалежно від того, що він робить, він залишається вірним. Незалежно від того, наскільки великим став хіп-хоп, незалежно від грошей, слави, стадіонів і всього цього, влада залишається в серці хіп-хопу. Уявіть собі це як серію концентричних колець. Коли ви залишаєтесь правдивими, ви стоїте всередині центру, в своєму ядрі. Незалежно від того, скільки шарів чи кіл успіху є у вашій кар'єрі, що може сказати хто завгодно, поки ви стоїте в цьому ядрі, залишаючись вірним своїм поглядам. Вступ. Шторм, десяте жовтня дві тисячі сімнадцятого року. У всіх сенсах це було звичайне сучасне шоу вручення нагород. Переважні фаворити виграли у своїх категоріях, а списки номінантів були дещо нестандартними, втілюючи як смаки платоспроможної публіки, так і самозакоханих ЗМІ. Тим не менш, з моменту свого дебюту в дві тисячі шостому році бі ай ті Hip Hop Awards залишається одним з найкращих шоу з кількох причин. Вони сфокусовані на одному жанрі, йдуть ногу з певною культурою і прив'язані до неї, а також залишаються свідомими і вшановують історію музики. На відміну від, скажімо, Греммі, в номінації «Найкращий новий артист» бі ай ті Hip Hop Awards завжди відзначає артистів, які зробили фурор у тому році, коли вони отримали нагороду, а не в тому, коли члени журі нарешті вирішили визнати їх переможцями. Ці якості роблять шоу цікавим та актуальним. До того ж, як для церемонії нагородження, воно коротке, близько дев'яноста хвилин. Це стільки ж, скільки триває червона доріжка на церемонії вручення премії «Оскар».
У дві тисячі тринадцятому та чотирнадцятому роках спостерігалося значне зростання глядацької аудиторії всіх телевізійних церемоній нагородження у прямому ефірі, коли широка громадськість, відома і не дуже, захопилась соціальними мережами, зокрема прямими трансляціями з Твіттера. Маючи стільки багато матеріалу для обговорення в режимі реального часу, церемонії нагородження стали подіями як в інтернеті, так і за його межами. Але все це зникло, можливо, через погіршення політичного соціального клімату, що забрало і тон більшості соціальних мереж. Якою б не була причина, від Гремі до Оскара, від Еммі до ем ті ві Music Awards, а також до одноіменної бі ай ті Awards, більшого формату та більшого фокусу, аудиторія різко зменшилась. У дві тисячі вісімнадцятому році церемонія Гремі досягла найнижчого рівня за дев'ять років із дев'ятнадцяти і восьми мільйонами глядачів, зниження на двадцять чотири відсотки, а церемонія Оскар досягла найнижчого рівня за весь час, всього двадцять шість з половиною мільйонів, зниження на двадцять відсотків порівняно з роком раніше. Обложена ем ті ві Video Music Awards впала з дев'яти і восьми мільйонів у дві тисячі п'ятнадцятому році до лише п'яти і двадцяти трьох мільйонів у дві тисячі вісімнадцятому році, втративши майже половину глядачів за три роки. Для порівняння, у бі ай ті Hip Hop Awards справи йдуть добре, їх рейтинги значно впали порівняно з піком дві тисячі п'ятнадцятого року, там було шість двадцять шість мільйона глядачів, але відтоді залишаються стабільними на рівні один і шість — один і дев'ять мільйона глядачів. І це не враховуючи численні потокові трансляції подій на самому сайті бі і ті, оскільки більшість тих, хто народилися в цьому тисячолітті, не вважають за потрібне платити за кабельне телебачення чи будь-що інше, що споживається через екран. Це також без сумніву пов'язано з тим, що станом на дві тисячі сімнадцятий рік, за даними Nielsen, вперше хіп-хоп став найпопулярнішим жанром музики, який споживають у Сполучених Штатах, завдяки сімдесятидвохвідсотковому зростанню потокового аудіо. Премія бі і ті Hip Hop Awards здебільшого все робить правильно. У дві тисячі сімнадцятому році Кендрік Ламар заслужено отримав кілька трофеїв. Він є рекордсменом за кількістю нагород, маючи на три більше, ніж Jay-Z і на одну більше, ніж Drake, а також Cardi B та ді джей Khaled. У той час, коли море розфарбованих з татуйованим обличчям, з райдужними дредами Lil Young реперів, що смакують lean і падають від ксанаксу, пробилися SoundCloud до чартів Billboard, було приємно бачити, що такий мейнстрімний канал, як бі і ті, продовжує вшановувати стовпи хіп-хопу. Такі шоу, як вже не існуючий Freestyle Friday, славили батл реп, ставлячи двох реперів один проти одного в двораундовому змаганні. Багато з учасників отримали контракти зі звукозаписними компаніями після своїх виступів, і принаймні один, Джин, став зіркою у фільмі «Форсаж два». На Hip Hop Awards серія Cypher продовжує цю традицію, дозволяючи новаторам та андеграундним виконавцям виступати поряд із визначними зірками. Сайфери розділяються на групи, у яких в середньому бере участь десять-п'ятнадцять реперів, а відео показують протягом усього шоу.
Це завжди визначається як один із виокремлених моментів, на який справжні шанувальники сподіваються, оскільки це шанс відкрити для себе когось, про кого вони, можливо, більше чули, ніж бачили, або можливість побачити, як артист, якого вони вже поважають, доводить свою майстерність. На B E T Awards дві тисячі сімнадцятого року було представлено по раунду сайферів з участю виконавців таких як Six Lack, Fat Joe, Belly, Conway, Alex Leon, Bell Greasy та інших. Вони були чудові, але потім показали сайфер, який відрізнявся від звичної запланованої програми. Це був лише один репер, акапела, без бітів, без діджея. Це не можна було назвати сайфером, скоріше це був односторонній батл між Емінемом і відсутнім супротивником Дональдом Трампом, сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів, чоловіком, який видає більше брехні за тиждень, ніж репер зі своїм першим платиновим ланцюгом та без контракту на запис. За одинадцятирічну історію шоу продюсери ніколи не давали одному виконавцю мікрофон для того, щоб він був таким відкрито політичним. З іншого боку, ці часи нічим не схожі на ті, які ми коли-небудь бачили, і такий шанс показати те, що вони зробили, не виникає кожен день. Переслідуючи невидимого противника, рухаючись по невидимому рингу, з піднятим капюшоном, з руками, що акцентують його слова, Маршал Мезерс своєю агресивністю і сміливими очима пропалив дірку в камері. Це було більше, ніж батл реп. Це був справжній фрістайл, вигаданий на місці, взятий прямо з голови протягом чотирьох хвилин. Він починав і зупинявся, змінював рими, щоб підкреслити послання кожного куплету, і всі вони малювали картину того, наскільки жахливим і небезпечним є Дональд Трамп для Америки і світу. Цитата. Від його підтримки Беннона до підтримки Ку-клукс-клану, факели в руках для чорного солдата, який повертається з Іраку, і йому все ще кажуть йти назад в Африку, виделка та кинджал у цього старого російського діда в дев'яносто чотири роки, який продовжує ігнорувати наш минулий історичний жалюгідний фактор. Кінець цитати. Його виступ був захопливим. Як автор текстів та батл-репер, він без сумніву є одним із найвеличніших усіх часів. Але ще важливіше те, що в момент, коли фрістайл-реп уже був визначений як олдскульний або описував імпровізовані куплети, які виконуються на виступах, але не увійшли в тексти головних пісень, Емінем відновив суть цього виду мистецтва. Якщо фрістайл тепер це просто новий куплет, то це скоріше як бонусний трек, додатковий сольний виступ, ймовірно підготовлений заздалегідь. Але це було зовсім іншим. Звісно, у кожного репера є кілька рядків у голові, щоб розпочати спонтанний сайфер, кілька куплетів в кишені, щоб закрутити ситуацію. Сучасні популярні репери, багато з яких вміло пишуть тексти та тренуються в їх виконанні, ніколи не подумають навіть спробувати справжній фрістайл, оскільки вони знають, що їх слабку сторону буде видно. Отже, мало хто може видавати цілі римовані кулеметні куплети про поточні події та нашого президента так, як це може робити Емінем, і як він, власне, це зробив. Шторм, як стали називати цей слем-вірш, не є найкращим твором Емінема, але він і не збирався ним бути. Це була телеграма до Білого дому та широкій фанбазі Емінема. Тим не менш, У цих чотирьох хвилинах є моменти блискучості і віртуозності. Його записували на восьмому поверсі автостоянки в Детройті в п'ятницю вранці за тиждень до церемонії нагородження B E T Awards, коли співробітники Комеріка та уряду округу Вейн йшли на роботу. За підтримки колег Ройса да Five Nine, Кіда Вішеса та нещодавно підписаних на Shady Records артистів Бугі, Westside Gunn та Конвея, а також кількох класичних детройтських автомобілів вісімдесятих років, Емінем зробив близько восьми дублів. Як завжди, Емінема критикували за те, що він, як білий чоловік, взяв участь у афроамериканській грі. Репер Вінс Стейплс написав кілька негативних твітів, серед них один, в якому він назвав куплет Емінема сміттям і пізніше сказав журналу Pitchfork: «Моє улюблене фрістайлі Емінема – це те, що за ним стоїть стіна темних чорношкірих людей за його спиною. Це було чудово». Хоча Стейплс може бути правим, коли говорить, що якби він, як чорний репер, зачитав би ті ж самі рядки, його б не сприйняли серйозно, він також абсолютно пропустив суть. Емінем не фрістайлив для того, щоб продемонструвати нові рядки, оскільки, будьмо чесними, він вже довів, що здатен на краще. Те, що він зробив, скористався своїм привілеєм. Якщо ви хочете називати його білим, нехай, але я говорю про його привілеї як Емінема, як міжнародно визнаний артист, і так, один з білих. Він зробив вибір виступити і висловити свою позицію якомога ширше. Як ми побачимо в наступні місяці, він тільки починав. Та тієї ночі на B E T, на чорному телеканалі розваг, те, що він вирішив висловити, було важливішим. Крім знищення Трампа шквалом із гострих образ, найзапальніша частина його сайфера була зосереджена на тому, щоб повернути його білі привілеї до гори дригом. Заключні та й найважливіші викладені рядки в штормі абсолютно не стосуються Трампа, вони спрямовані на його фанатську базу. Цитата. «І будь-який мій фанат, який підтримує його, я проводжу на піску лінію. Ти або за, або проти. Якщо ти не можеш вирішити, хто тобі більше до вподоби, і ти розриваєшся і не знаєш, на чиєму боці стояти, я зроблю це за тебе. Ось так. Пішов нахер». Кінець цитати. Як білий репер з убитого трейлерного парку, Емінем має чимало прихильників Трампа в Америці. Враховуючи його гнів, чесність і бунтарську позицію, не буде божевіллям припустити, що є чимало бідних червонокровних виборців червоних штатів, які готуються до мітингів Трампа, наспівуючи Lose Yourself. Емінем знає це, і саме на них, а не на Трампа, був спрямований цей сайфер. Емінем мав величезний успіх як артист і вже фінансово забезпечений на все життя, тож можна було б сказати, що відчуження фанатів, які люблять Трампа, було відносно мало ризикованою грою. Але знову ж таки, це не зовсім так. У цьому фристайлі він зробив дві речі. Назвав президента Сполучених Штатів расистом, фактично натякаючи на інституційний расизм, який досі вражає нашу країну, і відверто закликав своїх шанувальників переоцінити свою лояльність і цінності. Коли він дивився в камеру, наповнений дієсловами і злобою, він гнівно дивився на них так, як і на Дональда Трампа. Він мав повне право використовувати свою платформу так, як вважав за потрібне, і якщо він змусив правого фаната задуматися або змінити свою думку, То його сайфер був успішним. Як людина, яка знала Маршала Мезерса ще тоді, як ретельно фіксувала його становлення на найважливіші роки і відтоді завжди спостерігала за його еволюцією, я вважаю цей момент дуже важливим. Я побачив зародки того, що, чесно кажучи, майже списав з рахунків. Я ніколи не відкидав Маршала як артиста, але я поставив його на паузу. Я уважно слухав кожен його альбом і був у курсі всіх його рухів, але помітив зміни в його творчості, які я розумів, але не завжди був захоплений ним. За останні п'ятнадцять років, відколи я написав книгу «Що б ви не казали про мене. Життя і часи Емінема», Маршал пережив злети і падіння такі ж травматичні, як і його дитинство. Він пожинав плоди комерційного та мистецького успіху, але він також сильно страждав, втративши свого найкращого друга, переживши розлучення, повторний шлюб і повторне розлучення з Кім і майже піддавшись своїм хімічним демонам. Але якимось чином, через низхідну спіраль і переродження, він виокремив нішу, яка виходила за межі його навичок як автора текстів і репера. Він створив звучання, історію походження якого можна було почути в його ранніх роботах, але який став його власним. Воно було таким же емоційним і мало сповідальний характер, як і ранні треки, такі як If I Had і Rock Bottom, але витончено створені і переосмислені як постріли, націлені більше на хіт паради, ніж на серце, і вони спрацювали, справді спрацювали. Love the Way You Lie, The Monster і Not Afraid посіли перші місця в чартах, так само як і Recovery та Marshall Mathers ел пі два, Relapse і Revival. Всі ці альбоми і всі ці сингли чудові і рівнозначні тому, що на початку привернуло мою увагу. Особливо мене завжди більше приваблювали дотепні рими, Drug Ballad, принизлива пісенна жорстокість Kill You і пісенний геній Stan. Це був містер, мені просто пофіг, одержимий словом бунтар з нескінченним запасом рим, якому нема чого втрачати. Жоден артист такої величини, який отримав платиновий статус, ніколи не залишається тим самим. Це не характерно артисту. Я ніколи не очікував цього від Емінема і не критикував жодного з його рішень у наступні роки. Навіть Encore, яким би дивним він не був, акценти були в ньому смішні. Просто я не відчував такого ж руху, але все змінилося, коли я дивився його фрістайл сайфер того вечора на B E T. Можливо, я бачив те, що хотів бачити, але для мене це виглядало як реальне відновлення вогню артиста, який є одним із найвеличніших усіх часів, але також є чимось більшим, ніж просто сума його навичок. І за своєю біологічною расовою приналежності та передісторії він є мимовільною іконою та символом американської культури в нашому житті. Простіше кажучи, Маршал Мезерс – це дзеркало Америки, яка зробила його втіленням тієї Америки, в якій ми живемо. Його шлях втілює в собі розкол, недоліки та поширені недуги, які роблять цю країну і наш основний експорт Нашу культуру тим, чим вона є. Навіть сьогодні, коли критики, самовизначні та справжні, визнають його вже артистом, найкращі часи якого в минулому, Емінем залишається одним із найбільш комерційно успішних і полемічних фігур у світовій поп-культурі. Як і сама Америка, він незаперечний, навіть якщо зараз не всі так божевілюють від нього, як раніше. Коли я писав свою першу книгу, засновану на моїй першій статті для Rolling Stone, першій національній розповіді про Маршала Мезерса, історія Емінема була все ще новою, все ще розвивалася, все ще резонувала після випуску трьох класичних альбомів і зоряного повороту у фільмі «Восьма миля». Він був найпопулярнішим і найвпливовішим музичним виконавцем епохи, і ця книга розповідала його історію з усіх боків, від його походження до злету і значення як вказівника в американській культурі. Це було більше, ніж біографія людини, адже розуміння такої поляризаційної постаті вимагає більше, ніж просто висвітлення подій на часовій шкалі. Треба вивчати впливи людей і місця, які його сформували. Ця книга не є винятком, хоча артисти його час кардинально змінилися. Це дослідження про артиста, який злетів на вершину так швидко, що слава ледь не поглинула його занадто рано. Це історія рідкісного таланту, який повертається на зовсім інше ігрове поле і знаходить свій шлях в абсолютно новому внутрішньому і зовнішньому світі. Зрештою, це історія про виживання, про те, як бути вірним собі і не боятися. Минуло п'ятнадцять років відтоді, як я надихнувся так глибоко замислитися над значенням Емінема як митця, постаті та дзеркала того часу. Але коли я побачив, як він виконує The Storm, повністю заглиблено, праведно, розгнівано і чесно випускаючи в Трампа з висоти своєї голови повний боєкомплект словесних набоїв, я аж ожив. У той момент я зрозумів, що він все ще є концентрованим фільтром нашого часу. Він ніколи не втрачав свого таланту, але він втратив свого найближчого друга, свій шлях і майже своє життя. Він пройшов через стільки всього, і хоча він вже повернувся до того, але це було його справжнє повернення. Я побачив нового чоловіка, не ідеального, який не намагається бути таким, але вже не хлопчика. Я побачив людину, яка достатньо дбала про свою країну, щоб використати важелі впливу, які у нього були, щоб зробити заяву, яку не можна було проігнорувати, заперечити чи неправильно витлумачити. Йому не було чого втрачати, окрім фанатів, яких він більше не хотів. Я побачив людину, яка пережила своє виховання і полетів до успіху, наче на ракеті, свідком якого я був на власні очі ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це був він, якому було начхати на все. Він подорослішав, його навички були гострими, його сприйняття чітким, його послання тієї ночі було послано з самого джерела, кусюче, сміливе і важке, як зимове небо Детройта.